Сьогодні будемо малювати очі. Підготуйте підточений олівець, гумку і листочок паперу. Для початку нам потрібно добре вдивитись в очі. Підійдіть до дзеркала і подивіться в очі собі, своїй сестричці або братикові. Очі людини унікальні своєю красою. Очі – це важлива складова портрету. Саме на очі ми звертаємо увагу у першу чергу. Очима можна передати емоції і почуття. Вони виразні і роблять малюнок реалістичним. Малюючи очі, не варто просто намагатись скопіювати зображення. В першу чергу потрібно розібрати будову очей і визначити прості геометричні фігури, з яких складається око. В основі ока лежить куля, очне яблуко. Повіка теж об'ємна, тому не потрібно її малювати однією лінією. Не потрібно малювати її пласкою. Повіка, як одяг, одягається на кулю, на очне яблуко. Намалюйте начерки очей.